Аміні Стафійчук 5 років. Майже два з них вона займається художньою гімнастикою. 2 тижні тому дівчинка повернулася із всеукраїнського чемпіонату, який проходив у Рівному, де здобула перше місце. Це, каже, не перша її нагорода. До спортивної зали ходить щодня, тренує мама.
На шпагати сідаю, на випади сідаю, на мостики стаю, ходжу на мостиках.
Маргариті Довгополій 10 років. За 5 з них, розповідає, має понад 70 нагород на різноманітних змаганнях та чемпіонатах.
У мене 53 медалі і 18 кубків за все моє життя, яке я працювала гімнастикою.
Загалом відділення художньої гімнастики у Калинівській дитячо-юнацькій спортивній школі відвідує понад 60 учениць, розповідає тренерка та засновниця Вікторія Гаврилюк. Це вона у 2000 році створила його тут. Дві перших її учениці, яких вона взяла в 3,5 роки, нині її колеги. Разом із нею тренують чемпіонок і майстрів спорту, каже Вікторія Гаврилюк.
За ці роки у мене три майстра спорту, 34 кандидати в майстри спорту і більше 100 першорозрядників.
Кілька днів тому із чемпіонату України повернулась Каріна Кіценко. Там захистила звання майстра спорту. Художньою гімнастикою дівчина займається 13 років.
У мене більше 150 медалей. Була на зборах за кордоном і у нас в Україні.
А ось Даша Київська художньою гімнастикою займається 4 місяці. Дівчинка народилась в Горлівці. Після її окупації з родиною переїхали до Слов'янська. Після повномасштабного вторгнення евакуювались до Калинівки. Каже, нині мріє про перемоги. В спорті, каже, вже їх має.
4 месяца уже на гимнастике художной. Два первых места, одно третье и пятое. В Виннице заняла первое место. На другом выступлении я выступала в Калиновке, я заняла тоже первое место. Потом я поехала в Хмельницкий, заняла третье место. Мені сподобається. Очень.
Лише з початку року вихованці відділення художньої гімнастики Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи на міжнародних, всеукраїнських та обласних змаганнях здобули 237 нагород, з них 97 золотих медалей, каже Вікторія Гаврилюк. З 12 по 14 травня готуються прийняти чемпіонат області та всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. На останній заявлено 350 учасників. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.